Я таку ситуацію спроєктую. Є сім'я з маленькими дітьми, які, наприклад, досі перебувають десь в підвалі під Бахмутом. Їм більш страшно поїхати кудись в безпечніше місце через те, що вони не знають, як рухатись далі, ніж там от сидіти в цьому пеклі. Чи можна ось таким людям щось пояснити, які покрокові дії, коли вони, наприклад, опиняються на вокзалі, умовно кажучи, в Харкові, Дніпрі чи в Києві, у Львові? От людина з валізою, з дітьми, що їй далі робити?
Ну, на кожному вокзалі є пункти для прийому внутрішньопереміщених, де точно супроводять, де точно підкажуть адресу, куди звернутися, щоби там в перший час стабілізуватись, де є пункти якогось тимчасового нічлігу, де нагодують. Тому, я думаю, також в кожному місті, оцьому прифронтовому, таких як Дніпро, Запоріжжя, є відповідні хаби для внутрішньо переміщених осіб. Насправді, це дійсно більше страх та стереотип. І якщо ми говоримо про Донецьку, зокрема область, Луганську, там, де люди продовжують, на жаль, перебувати в жахливих умовах, особливо з дітьми, то ми опрацьовуємо сьогодні за ініціативою Мінреінтеграції проект обов'язкової евакуації родин з дітьми. І, власне, думаємо, як би нам правильно, можливо, навіть вже готувати якісь варіанти житла і казати, от дивіться, ви прямо поїдете сюди. Тут для вас є якесь місце, де ви зможете перебути якийсь час, а потім собі облаштуєте щось своє.
Це дуже цікава ініціатива. А що передбачає ця обов'язкова евакуація?
У нас поки триває дискусія аж до того, що просто примусово вивозити родини з дітьми.
Це під супроводом поліції?
Поліції, так. Поліції, службу у справах дітей, оскільки я би це кваліфікувала як залишення дитини в небезпеці. По суті, це і є залишення дитини в небезпеці. Але ми розуміємо, що розлучати дитину з батьками погана історія, тому краще от змушувати всіх разом евакуюватися. Бо десь до певної міри, знаєте, це трохи безвідповідальна поведінка батьків залишати дітей в такій зоні.
Ви не боїтеся е, звинувачень в таких, знаєте, нібито як недемократичних діях?
А це не є недемократичні дії. Якщо ви подивитесь на країни Європи, як вони діють в інтересах захисту прав дітей, то там, якщо мама чи батько залишить дитину у власній квартирі хоча б на півдня саму, а сусіди про це поскаржаться, це вже підстава для вилучення дитини, тому що залишається дитина в небезпеку. В Європі кругом правила захисту прав дітей в рази жорсткіші, ніж у нас. І нам також треба буде над цим задумуватися і більш категоризувати. Все-таки Так, діти в родині є частиною родини, але це не власність батьків, це окрема жива людина, яка має комплекс прав. І якщо вона не має зусилля і можливості сама себе захистити, то тут держава має виступати гарантом навіть перед рідними батьками.
Так, але коли держава йде на якби вимушений, да, на примусовий крок,
То я вважаю, що вони мають, що ми маємо як держава зразу запропонувати місце, куди ми вивозимо. Інакше це справді буде недемократично. Ми не можемо взяти цю людину і залишити на вокзалі. Ні, ми маємо взяти і транспортувати до того місця, де будуть забезпечені мінімальні умови побуту.